Вітаю вас, друзі. Сьогодні дев'ятий випуск серії програм «Єлісей. Добите, недобите». І ми вкотре звертаємось до цієї головної ідеї, що для кожного часу у Бога є свої люди, яких Він викликає до життя. Це Його бажання. І сьогодні особливий випуск я назвав так, коли Господь захотів, або як не вмерти не в свій час. Я читаю перший вірш другого розділу, четверта книга Царств. У той час, коли Господь захотів піднести Ілью у вихорі до неба, йшов Ілля з Єлисеєм з Галгала. Історики кажуть, що десь біля 8 років з того часу, як Ілля покликав Єлисея, Єлисей був якби вторим номером, він служив Ільє і був якби поміччю, він вчився у нього. І було дуже там багато ще діл, які Ілля робив, але там не згадується Єлисей, тому я пропускаю, це може колись за Ілью я буду робити. Але дуже важливий момент, ось настає час, коли написано «о той час, коли Господь захотів». І це, на чому я сьогодні тільки хочу і затриматись. Дивіться, дуже важливе для нас відкриття повинно бути, що наш Господь має свої бажання, що наш Господь, Він не нейтральний. Не так, що Він якби дивиться, а що ти бажаєш, що ти, а ти це, і він якби такий нейтральний, що куди люди, хто що хоче. Ні. В Біблії дуже багато місць, які показують, що наш Бог хоче, що наш Бог має бажання. Наприклад, написано так: «Восхотев, восхотев, родил он нас словом истины, чтобы нам быть некоторым начатком его создания». Забажав, захотів. Це було не тому, що ти або я захотів, він захотів. Ми бачимо ще дуже багато місць, які завжди виказують Боже бажання. Навіть у головній молитві Ісус вчив учнів: «Воля твоя як на небі, хай буде на землі». Тобто кажучи, я знаю, що це прописні істини, але якось так воно засвітилось для мене, що я хочу прям всю цю програму казати вам за оце єдине слово – бажання Боже. Що Бог хоче, що Він не просто якби за обставинами якось там слідкує і вже куди що винесе. Він не тільки дав нам свободну волю, він має волю. І друге, ну, багато місць, які виказують про, ну, Боже желання. Наприклад, як могло перебувати що-небудь, якби ти не захотів? Що взагалі може бути, якби Бог не захотів? Бажання і наміри Божі, друзі мої, це може найважливіше, що ми маємо в житті, відкрити їх. Біблія каже, що Господь каже, що тільки я, ну, только я знаю намерения, которые имею вас во благо. І це дуже сьогодні підкріплює мене. Я дивлюсь на життя Ільї, і я розумію, що був час, коли обставини так здавили Ілью, коли він думав, що він програв, і він мав бажання померти, він не бачив сенсу далі жити. І він був в такому положенні, що він хотів, щоб все вже закінчилось. Але ще тоді цього не хотів Господь. І оце, знаєте, в російському перекладі «восхотел», коли Господь восхотел вознести Ілью, да. І оце слово «воз», приставка «воз», вона якби така превосходство таке, ну, мені таке враження, наскільки я розумію цю мову, що якби особливо відчув, дуже захотів, восхотел, дуже захотів. Он просто вже не міг стримуватися. От в мене відчуття, що там Господь не хотів більше стримуватися. Він вже дуже забажав побачити свого вірного сина. Декілька людей на землі якби удостоїлись від Бога цієї особливої, не знаю, судьби і поваги, коли вони навіть не побачили смерті. Знаєте, я вірю в Біблію. Я не можу просто собі уявити більшої честі, яку можна було б отримати, коли з неба колісниця приїжджає в віхрі забрати того, кого Бог кохає. Він його захотів. Все. Ілля виконав, що Бог бачив. І я думаю, що з Ільєю у Господа були особливі відносини. Це була дуже велика людина віри.
Він створив дуже великі, великі, великі такі діла зробив. І він якби перевернувся, він так довіряв Богу. І стільки чудес він бачив у своєму житті. І ворон його там кормив, і огонь з неба він зводив, і дощу не було. Він і навіть якби Ілля мав таку віру, що він регулював як от природні явища такі. Настільки він був якби впевнений в Бога, довіряв Богу. Але навіть в житті такої людини була велика криза, дуже велика криза, коли він бажав вже померти, коли він не бачив виходу, коли він думав, що він програв, коли він думав, що в нього нічого не вийшло. Але, друзі мої, наші бажання і бажання Божі, вони можуть різнитися. І це дуже важливо нам розуміти. Що я сьогодні хочу вам сказати? Я не хочу просто якби черговий випуск такий зробити, там хтось подивиться, хтось не подивиться. Я так хочу, щоб ви відчули цю дуже велику різницю. У нас в житті можуть бути обставини, коли ми бажаємо, щоб вже все закінчилось. Але це не обов'язково, що і Господь так все бачить. От дивіться, коли Ілля там був в такій кризі, в депресії під кустом, він не бачив виходу. Він думав, що все закінчилось, і найкраще, що він думав в цьому положенні, найкраще це померти, бо все дуже погано складалось. Чи можемо ми сьогодні бути десь в схожому положенні, як коли ми думаємо, ну все, все пропало. Але Бог бачив, що це тільки якби, ну, середина історії. Це ще не кінець. І бажання Боже було все перемінити і зробити з Ілії такого переможця, який би закінчив дуже добре. І прийде час, коли Бог забажає його, але тоді ще був не час. Що можемо ми сьогодні якби для себе взяти? Я дуже хочу, щоб ми зрозуміли, що наші відчуття і наші бажання, вони можуть різнитися з тим, що відчуває і що бажає Господь. І це перше. І це потрібно, щоб ми розуміли, якщо я відчуваю дуже, що все погано, це не обов'язково, що це так бачить Господь. Чи це підкріплює сьогодні мене? Да, я вам скажу, це мене сьогодні тримає мене. Бо я думаю, що так може все погано. А як Господь дивиться на це? Як Господь бачить цю ситуацію? Ну, дайте я пофантазую, да? Наприклад, ми думаємо, Отак все зараз дуже погано, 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 вбивають, захоплюють. Дійсно, це дуже боляче, і це, ну, я думаю, що це дуже кожному з нас просто рве серце. Да? Але Бог, він бачить кілька, ну не кілька, багато там років, він взагалі не в часі. Я не знаю, як це, я не розумію, як це бути не в часі. Ну, не розумію, бо я людина, я завжди тільки можу орієнтуватися в пространстві і часі. Да? А Бог створив час. Да? І він бачить все, як закінчується, як йде далі. І я просто уявляю, що, от, наприклад, да, що через декілька років буде зовсім інша ситуація. Україна вільна, розвивається, українці по всьому світу, вони впливають, вони міняються, нація змінилась, великі інвестиції зроблені. Ну, це я не знаю, що це буде, чи як це буде. Але я просто кажу, що ми можемо сьогодні дивитися на бажання Боже, от по Ільє, да, що прийшов зовсім інший час. Замість того, щоб померти таким нещасним, Ілля чекає, що за ним Небесний експрес подан, і він час прилетить, і Господь його буде зустрічати. О, яка це зустріч! О, друзі мої, як я чекаю, що колись Господь забажає мене. Як я чекаю, що колись Господь скаже: я хочу вже зустріти тебе в моєму царстві, я тобі все покажу, бо ти жив для мене, ти служив мені, я хочу, щоб це трапилось в моєму житті, друзі мої. Тому я сьогодні до цього йду, і я хочу робити все, щоб ми розуміли, що Бог бажає. Ще один приклад, дивіться. Народ у рабстві, все дуже погано. Але ніхто не знає, що там в пустелі вже горить куст. Бог каже: я хочу. Я хочу все змінити. І він каже Моїсею: я йду, бо я бачу, і я хочу це змінити. І Бог задумав, Бог захотів, Бог задумав таке зробити. Ще фараон нічого не знає, вони там ще там строять собі, будують. Вони не знають, що скоро такий переворот буде всьому, що скоро євреї вийдуть, і неможливо нічого буде зробити. Бо коли Бог хоче, він має сили нагнути Любого фараона. І він має сили, я хочу сьогодні сказати, Бог має сили нагнути Москву. Це в його силі, це в його владі. Він може ожесточає їх серце тільки для того, щоб більше слави своєї показати. Ми будемо це бачити. І коли Господь бажає, друзі мої, Він може це зробити. Він це робить різними способами. Навіть це в головну молитву війшло. Да? Ми молимось так: воля Твоя, як на небі, нехай буде на землі. Тому я сьогодні благословляю вас. <clears throat> Я хочу підтримати кожного з вас цією надією і сказати, що Бог має бажання про тебе, про мене, про нашу країну. Він в другому псалмі каже: напрасно мятутся язычники, сидят, совещаются. Напрасно. Чому? Бог посміється. Чому? Бог має інший погляд. Бог має інше бажання. І тому він спочатку сміється з того, що хочуть люди. От сьогодні люди кажуть, а ми отак зробимо, а оце отак, а оце отак. Якщо це не співпадає з його бажанням, то з цього вийде пшик, що вони бажають. Бо є той, хто може бажати, і там написано, не тільки посміється, а поругається їм Господь. Я чекаю цього, я дуже чекаю, <clears throat> що бажання Боже відносно нас, <clears throat> відносно України збулися, щоб ми побачили Його славу. Тому я хочу сьогодні підтримати кожного, хто мене дивиться. Пам'ятайте, що не тільки ви бажаєте, не тільки якісь люди щось бажають. Є бажання Господа. Ми до нього звертаємось і ми йому покоряємося, <clears throat> і ми йому кажемо: нехай твоя воля і твої бажання, як на небі, <clears throat> так будуть на землі. Друзі, бережи вас Господь. До побачення.